Е, Привіт, друзі. Е, Хочу поділитися ситуацією і запитати поради. Я не знаю, хто ще так робив. Я, ну, мене трошки совість, звісно, мучає до сих пір, але е, я вважаю, що зробив правильно. Значить, розказую. Е, Ранок, е, година пік, е, приходить замовлення. М, е, Клієнт відразу ж дзвонить і просить, е, якщо можна, приїдьте, будь ласка, чим пошвидше, я дуже запізнююсь. Е, Я розумію, окей, добре, буду намагатись якнайшвидше. Е, Я приїжджаю під Ж К, приїжджаю під шлагбаум, бо заїхати не можна. Е, Відбиваю, що я на місці. Проходить безкоштовне очікування. Проходить десять хвилин платного очікування. Я розумію, що ну, не так вже сильно клієнт і поспішає, хоча б позвонила дівчина і дуже сильно просила прям. Е, я скасовую замовлення без всяких штрафів, без нічого, бо вже довго протримав. Тільки скасовую, мені відразу дає замовлення там вісімсот метрів, тобто від Ж К треба виїхати на дорогу, і там зупинка зразу. Е, я починаю їхати, і вибігає ця дівчина і біжить за мною. А я кочусь не дуже швидко, тому що там ями, дорога погана. І вона бігла зі мною, за мною аж е, до самої дороги. І я повернув на зупинку, до мене сідає вже пасажир, замовлення якого я другого прийняв. Е, І ця дівчина відкриває двері і каже: "А куди ви поїхали?" Кажу: «Е, дівчино, я ну, прочекав вас п'ятнадцять хвилин. Ви попросили, я приїхав дуже швидко і п'ятнадцять хвилин вас чекав. Е, Тому вибачте, будь ласка, у мене вже інший пасажир, я поїхав. Е, Скажіть, будь ласка, чи правильно я зробив?"